Заключна частина першого кола для команди «Турбо» стартувала у новому роздолі. Втім, суперником цього разу став не одноіменний колектив, а «Легіон» зі Стільська, який приймає свої матчі саме тут.
Не пропустити якусь фігню. Десь простіше зіграти на основне завдання сьогодні в захисті на ноль. В другу чергу опорники мають виконувати свої завдання. Петрович, ти завжди трошки лівіше, Толік завжди трошки правіше, підказуй йому. Коли е, треба виграти підбір, ти йдеш вище, Толік тебе страхує. Все, то саме простіше. Крайній хаві. Пару подач, ви двоє вбігаєте, забиваємо гол головою сьогодні. Молимося, виходимо.
Звучить державний гімн України.
Серйозні налаштування, хороша погода, необхідний для подібних поєдинків антураж і матч розпочато. На момент цього протистояння «Легіон» у таблиці розташовувався вище, але й «Турбо» їхало на гру виключно за трьома пунктами. Обласна першість цьогоріч максимально непередбачувана. Перші хвилини матчу однозначно за нашою командою. Були шанси відзначитись у Петровича та Паштєта, але результативним діям щоразу перешкоджав голкіпер суперника.
Глуша, що це за така модна панамка?
З резерви.
З резерви?
Ну.
Це всі такі закупилися на вихідних?
Перед, ну, да.
Це, напевно, Володя моду таку задав.
Ні-ні, я завтра купую Ньюкасл просто. Попри стартовий тиск від Березова, першим голом у матчі відзначається Стільсько. Оборона зіграла не надто дисципліновано, і гравець «Легіону» робить рахунок один нуль. Не шукайте логіки в футболі, саме так можна описати пропущений нами м'яч. На щастя, далі на підмогу надійшла награна комбінація від «Турбо». Якби хто не знав, у складі нашої команди є свій Рорі Ділеп. Вітасик Ганущак кидає аути краще, ніж Марсело в золоті часи виконував подачу ногою. Після одного з таких моментів забиває Юрій Подьо. Одна з наступних атак і Свят Ярема після подачі від Ростика Головатюка робить рахунок два один. «Турбо» продовжує запалювати і до завершення першого тайму рахунок стає три один. Тепер вже Віталій Ганущак після подачі з флангу сам замикає головою. Другий асист поспіль на рахунку Ростика Головатюка. Однозначно найкращий перший тайм у цілому сезоні.
Міняю. Послухайте мене, послухайте мене.
Давай, може, я собі
Ми тільки почали, ми забрали ото все лишнє. Ото лишнє все забрали, то грали взаді просто, вперед. Так, то такий поганий футбол, але нам похер, нам треба результат. Взаді грали просто, спереду теж грали просто, ніхто там з флангів не возив по тих чудаків Роха, дві подачі, гол. Тут запресингував Свят, здорово з Юрою, блядь, аут заробили, гол. Все, то є наш футбол, пацани, і ми так будемо грати. Все, зараз все від простоти. Ми граємо простий, звичайний футбол, нам виграти, вивести звідси три очка, пити пиво після гри. Все.
Але ніякої зараз розконцентрації, похер на той рахунок, ми виходимо другий тайм, знову рахунок нуль нуль. І в другому таймі мінімум не програти. Ми маємо другий тайм з нуль нуль зіграти мінімум на нічию. Або краще ще виграти, зрозуміли? Ніякої розхлябаності, не виключатися ні на секунду. Всі небезпечні моменти, які вони створили, ми самі привезли через те, що довго в- до- з м'ячем. Так, Толік, та ти, ти, ли- я тобі кричу просто взаді гравець. Ти почав той, там втрата, подача, гол. Все дуже легко. Зараз вийти, настроїтися, відригати той тайм, їхати звідси з щасливими лицями, а не з опущеними. Ви мене почули?
Шимчику, Кармеліта, швидшого вам виздоровлення, ми сьогодні за вас відігрались. І привіт вуйкові Ромкові, який там Францію підкоряв, Іспанію, по дівчатах їздив, а ми тут мордуємося в жару.
Ні, ви, ви розумієте, що треба два на підборі, два з гравцем.
Так що
Тоді чотири вертаються на...
Дебют! То мій дебют. Сьогодні ставлю.
Лікаром?
Чуєш, там, якщо буде зборка по області, то я думаю, тебе лікарем візьмуть.
Легенько.
Ти готовий?
Я готовий на всі сто. Скажу, що в мене є така чуйка, що реально заб'ю. Якщо я сьогодні заб'ю, я буду вимагати подвійну прямку.
Натхненна розповідь від коуча, всезагальний привіт від Рохи Головатюка та хороший настрій перед стартом другого тайму. Те, чого ми так прагнемо у кожному турі, але, на жаль, далеко не завжди маємо для цього підстави. До речі, вкотре висловлюємо слова підтримки нашому лазарету Сергію Кармаліті та капітану Шимі, який отримав травму розрив хрестоподібних зв'язок в одному з матчів чемпіонату з медіафутболу ЮА Стіл. Здоров'я вам, хлопці! Наразі мордуємо без вас і по першому тайму матчу зі Стільсько все виходить. По перерві виходить і Ростик Глушко, який покликаний заспокоїти дії команди в захисті. Початок тайму, тим не менш, доволі неоднорідний. Моменти виникали і в Легіону, але вбивчу нагоду поставити крапку у грі втратив Свят Ярема, який не реалізував своє рандеву із голкіпером суперника. Після нереалізованого шансу стається ось таке. Вліпив так вліпив. Гравець Легіону оформив настільки красиве взяття воріт, що сам Пушкаш з того світу аплодував. Аби освіжити гру, коуч робить заміни. Замість Паштета на поле виходить реактивний мураха команди Ігор Іванович. Стільсько все ж відчуло смак крові і продовжило активно наступати. Після незлагодженої гри у захисті рахунок стає три три. На самісіньку кінцівку гри з'являється Баян. Втім, навіть його поява не допомагає команді уникнути фіаско. В одній з наступних атак проходить якісна вертикальна передача, гравця Легіону виводять на ударну позицію і він робить рахунок чотири три на користь господарів. Шок, спустошення і розпач. Те, що відчував кожен із гравців Турбо наприкінці та по завершенні протистояння. Стівен Кінг зі своїми сюжетами просто ховається після перегляду такого трилеру.
Ви відкрили всі рот тут, а на полі закрили.
Якого скажіть? Просто як говно грали той тайм. Вийшли просто програти, розумієте? Просто соплі, просто соплі. І ні що сказати, блядь. Повиходили синяки під очима. Та має бути характер на полі. Залуп. І зараз чого яку мовчимо? Кричали в тому перериві. Кіпіш на. Наіграли в говна проігруємо, просто в говна. А ми ще гірші. Це просто, це навіть не вкладається в голову. Я навіть не знаю, як той сезон далі доігрувати. Бо то просто.
Ви самі все розумієте. Ми вже там п'ять очок від третього. А зараз за що боротися? То ще треба, блядь, примудритися, вигравати три один і програти.
Дедик, ти сьогодні за завгоспа? Двох команд?
П'єц, дивись, карточки ношу, карточки ношу, за дві команди вболіваю, ще й м'ячі качаю. Прикинь, як то є в тому житті. До такого мене життя не готувало. У мене таке відчуття, що я сьогодні відповідальний <laughs> за результат з обох команд.
Сто відсотків.
Помилятися. І вони будуть теж бити. Ззаді акуратно, ну, першим пропустимо, буде знову тяжко відіграти. Давай, пішли, давай, задихнулись, давай.
Що для тебе сьогодні означає цей матч між Турбоберезовим і Динамо?
Якщо чесно, я цієї гри чекав увесь сезон. Е, і так склалося, що по календарю, що перший матч буде в Хірові. Пацани нарешті гори побачать. Молодіше, може хтось і в горах ще не бував до цього. Але тут є можливість чудово подивитися. Але ясно, що команда приїхала сюди, перш за все, за хорошим настроєм, е, здобутим від майбутньої перемоги. Ну, вони так планують перемагати, як вийде, побачимо. Якщо запитати, за кого я сьогодні вболіваю, то я, я тобі говорив перед грою, що я буду там біля оператора <laughs> сидіти. Абсолютно уважно буду дивитися за кожним ігровим епізодом. Я сьогодні побажаю обом командам продемонструвати хорошу гру. Вболіваю за якісний футбол. Я розумію, що команди то сусіди по турнірній таблиці на сьогоднішній день по дев'ять балів мають. І, як це прийнято казати, це буде гра за шість очок, напевно. Абсолютно різні манери гри, абсолютно різний підхід до організації команд. Тут молоді пацани, всім по вісімнадцять, там дев'ятнадцять-двадцять максимум років. Турбо – це вже команда, яка ставить на перше місце результат понад усе. Але я думаю, вболівальникам точно має сподобатись цей матч. Хороша погода і нічого не заважає продемонструвати обом командам хороший матч. По прогнозах на гру, Е, ну, мені, напевно, легше буде, буде після першого тайму говорити, бо «Динамо» — це команда максимально нестабільна, якщо чесно, це, напевно, логічно, адже хлопці абсолютно молоді і вони можуть як закуситись, показати дуже хороший матч впродовж усіх дев'яноста хвилин, так і, в принципі, десь <laughs> вже з першого тайму почати трішки так не надто акуратно діяти. Але побачимо, ніби чотири матчі поспіль без, без поразок, це, напевно, про щось та й говорить. Е, обом командам хочу побажати успіху, наскільки це можливо, показати хороший матч, а очки будемо рахувати по його завершенню.
Пацани, відверто слабша команда, всі то розуміють, але давайте не будемо дивитися, що якісь малі. Малі все одно ще, ще десь думають, що вони там хтось буде десь грати чи ні, чи не грати. В першу чергу, пацани, ззаді на ноль, виграти всю боротьбу. На перших хвилинах, на перших стиках треба показати, хто тут головний і хто тут старший, пацани. Треба, щоб вони боялися. Ще раз наголошую, ззаді на ноль і, пацани, ми маємо битися. Футбол получається грати, не получається грати, але в нас має получитися сьогодні битись один за одного і до кінця. Домовтеся самі, хочете зустрічати там вище? Будь ласка, є сили, але, пацани, треба просто відригати. В нас є люди на заміні, ви не можете на тридцятій хвилині, так буває. Але я хочу, щоб ви просто після гри подивилися один в одному в очі, подивилися мені в очі і розуміли, я зробив все, що міг на тому полі. У нас сьогодні, пацани, шансу нема. Чесно, як, якщо в вигравати, я не знаю тоді в кого. Один за одного, агресивно, і щоб я не бачив, що хтось переходить на особистості, хтось комусь розказує і піхає. Не бачив, щоб я агресивно, впевнено, один за одного, пацани, з Богом.
Давай.
Давай, давай, давай. А, і, пацани, капітанську на правах, на правах цього, на правах того, що я сидів столиком за столом, ну, типу.
Ні, питань взагалі нема.
Питання, думаю, всі погодяться, всі погодяться.
І ще він, він останній раз був капітаном, коли ще в Карпатах з Кажановим грав, знаєте, з тим, він там всім розказує, так. Пацан домігся того, що хотів.
Турбо Березів «Динамо» Львів, і сьогодні на чолі команди, напевно, вже десь який вісімдесят перший наставник <laughs> впродовж цього сезону. У нас лікарі міняються, і головні тренери також мають таку здатність.
Ну, я прийшов сюди як тренер, я прийшов сюди як тренер, ставлю перед собою максимальні завдання. Всі перемоги, поразки буду брати на себе, тому що, е, незважаючи на те, що я ще не встиг наладити тренувальний процес, але я буду вимагати від пацанів максимум, я амбітний тренер і після Турбо хочу тренувати команду мінімум У П Л.
Твої очікування від цієї гри. Наскільки, на твою думку, важче буде у ролі наставника, аніж на футбольному полі?
Е, збоку завжди важче. Збоку завжди важче. Мені би було набагато простіше грати на полі, але це новий досвід. Я чим зможу, тим постараюся допомогти пацанам, можливо, якоюсь підказкою, можливо, суддям нашвиряю. Якось так.
Е, Сьогодні склад не надто оптимальний. В принципі, те, як ти виглядаєш сьогодні, яскраво про це свідчить. Крім тебе, ще Кармаліта вилетів, ще кілька гравців не зможуть через різні причини, там сімейні обставини і виїзди на турніри не можуть взяти участь в цьому матчі. Наскільки важко було формувати основну одинадцятку?
Склад настільки неоптимальний, що в мене ще були думки, в принципі, до останнього, чи мені виходити з порваними хрестами, чи ні, але все-таки в останній момент вирішив, що краще Петрович, ніж я з порваними хрестами. Отак, на, на мою думку, е, кожен гравець, який вийде сьогодні на поле, він це заслужив, і він сьогодні доведе, що він, можливо, в когось це шанс проявити себе. Е, і я сподіваюся, що люди ним скористаються.
Наступна домашня гра проти «Динамо» Львів Пустомити. Особливий поєдинок для асистента коуча Володимира Дидика, який за сумісництвом є ще й гендиректором дитячої академії львівських динамівців. Гра розпочинається дуже жваво і вже на перших хвилинах «Турбо» забиває свій м'яч. Після невпевненої роботи голкіпера на добиванні вдало діяв Вітасик Ганущак. Юні динамівці програвали боротьбу і внаслідок цього «Турбо» виглядало куди впевненіше. Гострі моменти першого тайму надалі здебільшого за командою з Березова. На лавці запасних панувала хороша атмосфера, а ритм поєдинку не сприяв тому, аби думати, що щось піде не так.
Баян, що це таке?
Так, з району приїхав. Як то ти Як то ти вигравав?
Котра година?
Що ти, я ці справи робив, розумієш?
Що ти там вигравав?
Справи в команді, треба там під'їхати, там відвезти, там привезти.
Кидало.
То ужас. Я навіть не бачу, що там.
Скажи, спитайся його, де, де, де його вчора ніченька була. Спитайся його, де його ніченька була вчора. Ніченька темна є. Я там пацанам групу кидав, де його ніченька темна є була. Показував, що він капітан. Він просто в основу не попав сьогодні.
Хто, я?
Так. Там, де хотіли тебе капітаном зробити, ну Толіка зробив. Знаєш що?
Ні, то Толік вартує, Толік
Знаєш, що Толіка зробили? Бо Толік Карпата грав з Кажановим, типу.
У нього зараз досвід, курва, тридцять плюс років.
Оп!
Хорош!
Отак і живемо.
Ну все, талісман команди повернувся з нічного чергування, тому тепер ситуація точно під контролем. Під завісу тайму трапився неприємний епізод. У боротьбі з нападником «Динамо» розсічення зазнав Юрій Подьо. Рятували центрбека усі, хто міг, але насправді фахову допомогу зуміли надати місцеві вболівальники, яким за це щиро вдячні. Медичний персонал «Турбо» просто ніколи з такими унікальними для футболу випадками не стикався, тому і вирішили цього разу відійти на другий план.
Шию щось перемотали.
Напевно, хотіли ту.
Петрович, це найшвидше твоє перевтілення. Давай, дихай.
Ну добре, потрібно було просто ще раз доводити свій універсалізм і виходити на поле, до чого Петрович і готувався. Навіть після такого Турбо почував себе дуже переконливо і діяв першим номером. У першому таймі ще декілька дуже гострих нагод все ж не завершили взяттям воріт. Найбільш імовірну нагоду відзначитись до перерви мав Шера, але сфера влучила у стійку. На початку другого тайму найбільш сміливі фанати навіть почали вибігати на поле, аби взяти автографи у господарів. Враховуючи те, що стюардів цього разу на поєдинок залучено не було, вирішувати питання галасливих тіфозі пішов найбільш кремезний виконавець Турбо, персональний тренер Ростик Головатюк. Далі кілька посередніх моментів мали динамівці, але назвати ці шанси по-справжньому небезпечними точно не можна. Натомість можна і, а вже ж треба, назвати партнерів клубу та нашого проєкту. Дякуємо за підтримку компанії «Норбілк Агрі», Хирівській територіальній громаді, президенту команди Бойку Михайлу Васильовичу та інтернет-оператору «Лімнет» за те, що допомагає завжди залишатись онлайн. Починаючи із середини другого тайму, Турбо увімкнуло п'яту швидкість і одразу забиває Вітасик Ганущак. Рахунок стає два нуль.
Тільки-тільки казав про Віталіка, що він молодець. Я хіба не правий?
Дубль?
Я просто бачу людину зразу як рентген. От і все.
Господарі немов почули запах крові і продовжують тиснути на молодих опонентів. Після подачі зі стандарту м'яч влучає у поперечину. Ще мить і хет-трик від Віталіка Ганущака. Цього дня бомбардира просто не стримати. три нуль рахунок у грі, а перевага продовжує зростати. Відчувши необхідний момент, Шима, який цього дня у ролі коуча, випускає на поле двох реактивних флангових виконавців – Назарка Крижа... Назарка Крижанівського та Ігоря Івановича.
Віталік, що це таке?
Прориває, коли не треба. Ну.
Все дідові самогон.
То я просто пив два дня на.
Ти тепер кожен раз так?
Та, але печінка скорше не доживе.
Ну, але чекай, треба і грати, треба результат.
Давай, Єгора, давай, давай, Єгора, працюй!
Баян. То вже другий матч?
Ти, ти кажеш, тільки принеси, подай, де мене вже пускають, бляха?
Три хвилини пройшло. Ну?
Цього разу вихід Баяна на поле спрацював як слід. Джокер команди відволік на себе увагу всіх захисників «Динамо», чим скористався Ігорко Іванович і встановив остаточний рахунок гри. чотири нуль. Наразі найбільша перемога для «Турбо» в сезоні.
Баян!
Спина були. Пограв п'ять хвилин.
Роман, до вашого передбачення зробили ікс два.
Я казав два, але було, ну то два і два.
Ну.
Ну то чотири.
Що Подя зійшов, добре, що Подя зійшов, блядь, трошки команда заграла. Саме слабий
Ми граємо краще, коли немає двох центральних захисників. Ари і Подя.
Олексій.
В другому таймі три.
Треба робити висновки, правда?
ноль. три ноль команда виграла в другому таймі.
Толік, це на фарт було сьогодні?
Я думаю, теж все. Шиман, е, хто там ще, Арсен капітан був?
Так.
Все, то вже без шансів. Ну, як фарт, фарт є фарт.
Вже, вже не віддаш, Толік, вже не віддавай пов'язку.
Петрович, що це за фінти такі?
То що, що на полі, що поза полем, тільки отак вмію крутити м'ячі, блядь, на руках. Я не воротар, але на, на руках можна крутити.
В воротах Колодрубський, Роман Паночко зліва, середина Тимець, Подоляк, справа Глушко, Пашкевич, справа Ростік зліва, середина Тітунін, Шера, Петрович і Віталік Ганущак. І Головатюк, Головатюк зліва, я вже сказав. Нападаючий Ганущак. Треба, щоб середина знов забила три голи і, і буде все здорово. По ігрі, я думаю, що зараз всі класно розминаємося, якісно, щоб задихнутися обов'язково. І так як минулого разу перед, вже перед ігрою я щось скажу.
Вертаємося назад чи ні?
Вертаємося назад.
Є яка година?
Заключний матч першого кола на виїзді проти Босоти з Чорнушовича.
Єгора, куди ти пішов?
Пацани, остання гра першого кола, але я не хочу, щоб ви там сприймали її як якусь останню гру свого життя. То просто чергова наша гра. Її треба обов'язково, пацани, виграти, тому що місяць не будемо ходити обісрані і згадувати, як ми про Чорнушовичем. Такого, пацани, точно не буде. Всі люди, які сьогодні є в основі, всі люди, які, які є сьогодні боку, всі люди, які дотичні до команди, всі люди є важливі для тої команди. Треба сьогодні на полі, пацани, дати з себе все. Мені дуже сподобалось минулої гри, як ми вступали в єдиноборство. Тут, якщо чесно, я так подивився по команді, ті самі малі. Нам обов'язково найважливіше виграти боротьбу, пацани. Виграти боротьбу, тому що якщо ми не будемо бити, то будуть бити нас. Розумієте? Нам треба підтримати один одного, Ми не шукаємо винуватих. Я на розминці бачу, вже пробуємо шукати винних, хто не подобається, то не подобається. У нас команда, блядь, з високо піднятою головою виходить, б'ється за кожен м'яч, б'ється, блядь, з тою командою, б'ється проти суддів і обов'язково б'ється один за одного, пацани. Ми виходимо в поле з високо піднятою головою і вийдемо з того поля з високо піднятою головою. Розумієте мене, пацани? Так. Один за одного.
На момент початку гри Босота посідає останній рядок турнірної таблиці. Втім, із цим суперником інколи буває дуже непросто. Найчастіше якраз на домашньому полі цієї команди у Чорнушовичах. Справа в тім, що місцеве ігрове поле дещо специфічне, адже розташоване під певним кутом і тут завжди вітряно, що може скласти певний дискомфорт. Так і сталося, що у перші хвилини матчу рівна гра. Команди відповідали атакою на атаку, і було зрозуміло, що той, хто заб'є перший гол, отримає перевагу не тільки по рахунку, але й психологічну.
Дімас, біжи.
Тоді, коли це дійсно було потрібно, знову забиває Петрович. У нинішньому сезоні хирівський Матіч відзначається хорошою результативністю, адже гол Босоті стає для нього четвертим у поточному розіграші.
Дімас, сьогодні за всі твої прогули.
Цього дня Дімас дійсно добряче попрацював. Втім, згодом ми побачимо, до чого себе такою розминкою готував начальник медичного персоналу «Турбо».
Вони тебе сьогодні гонять.
Чесно, то ужас. Я вже більше набігав, ніж Арсен точно.
Дімас, тобі сьогодні вистачить аптечки?
Мені не вистачить здоров'я сьогодні.
Забитий м'яч Ростика Головатюка подвоює рахунок на табло. Наша команда, здається, впіймала свій ритм. Далі і Босота на правах господарів провела декілька дуже перспективних атак, але Роман Колодрубський, який цього дня вперше зіграв за «Турбо» в основі, зберіг до перерви свої ворота на замку.
Кому треба, зніміть собі навіть футбол. Попийте води, тільки не, за, не забагато.
Петрович, ти гол забив?
Ні, то не я, це ще як з весіллям, ти поза весіллям, весілля, ні, то не я. Який іменинник? Я не Петро, я Петро.
Ну, то ти Петрович, Петрович, я не поняв. Коли то вже буде вічно?
Так смачно
Коли то, до речі, буде?
А, зірочка палає.
Другий тайм стартує разом зі зливою та справжнім буревієм. Босота відбивається, а пристрасті потроху починають спалахувати.
А пам'ятаєте, який гол нам поклало Стільсько? Все ж таки фарт – це дуже справедливий чолов'яга. Цього разу неймовірна краса вдається найбільш досвідченому гравцю «Турбо» Толіку Тітуніну, який підловив помилку воротаря розкішним ударом майже від центрального півкола. Вже невдовзі стається обмін. Спершу четвертий командний та свій власний другий м'яч у цій грі забиває Ростик Головатюк. А вже невдовзі і Босота заштовхує свій, як згодом з'ясувалося, єдиний гол у цьому протистоянні.
На якій ти хвилині виходиш, Діма? десять.
дев'яносто два.
дев'яносто п'ять.
Після такого анонсу вже жодний ігровий момент на полі не був цікавим. Побачити Дімаса на футбольному полі – це те саме, що побачити Париж і... Сподіваємося, після цього чисельність підписників нашого каналу не поменшає природнім чином.
Юрчик, це підсилення?
Я надіюсь, сто процентів. Якщо виходжу, то вже на область перша ліга, сто процентів я забиваю сьогодні. От сто процентів. Головне не брову.
Головне, щоб брову не чіпав.
Я не буду встикати, вступати в якісь відбори головою, не пригаю. Я чисто свої на свої м'ячі. І все.
Вихід Юрія Подя після розсічення також заслуговував уваги, як і поява Ігоря Івановича. Але ми чудово розуміємо, що це був тільки розігрів.
Індивідуальний менше нуль п'ять сьогодні.
Толік, що це таке?
Серйозно?
Хорош, Толя, да, да, так. Толя, де твої буци?
Понатирали ноги.
Нові?
Де нові, старі? Що тут передали?
Нічого собі, кобаса, сир, я.
Після свого фантастичного голу місцеві вболівальники вирішили по-особливому нагородити Толіка Тітуніна. Ну що ж, це дуже і дуже приємно. Кажуть, що після цього моменту Толіка в команді так і не бачили, але це вже зовсім інша історія. Третій тайм цього дня забезпечений.
Дімас, ти готовий?
Цей день, а точніше момент, настав. Перша поява граючого голови медичної служби «Турбо» в офіційному сезоні. Де ви таке ще можете побачити? Отриманий час Дімас використав якнайкраще, гру заспокоїв, переможний результат зберіг. Все, що потрібно від таких досвідчених виконавців.
Дмитро, давай!
Сима, коли ти тренер, це на фарт.
Коли ж кого ще обігрувати?
Будеш ти і Віталік, це буде просто.
Звісно. Та зв'язка ще з часів, бляха, студентських років працює.
Дімас, два слова по грі.
Та що, та, ну, гра повністю, я, на мою думку, в одну сторону. Було пару небезпечних моментів в Босоти, але ну, Березів сьогодні виглядав набагато краще. Десь не фарт, десь пропустили. Хотілося, щоб Роман відстояв на нуль, але вже як є. Нічого, браво команда.
І ти сьогодні в ролі тренера вдруге і фартануло нам.
Результат повністю відповідає нашій грі. чотири один заслужено, тотальне домінування. Ми виглядали краще в захисті, в півзахисті, в нападі. Ми створили більше моментів, ми більше моментів реалізували і завдяки пацанам, які віддалися, виграли всю боротьбу. В принципі, виконали все, що, все, про що ми домовлялися, і тільки браво, тільки вперед, молодці.
Перше коло завершуємо двома перемогами поспіль та сьомою позицією в турнірці першості. Вболівайте, підписуйтесь та занурюйтесь до атмосфери трушної аматорської команди. Перезавантажуємось та готуємось до нових викликів. Дякуємо за те, що з нами.